Розглянемо методи глибинного навчання, використовуючи фреймворк PyTorch. Основними об'єктами цього фреймворку, пакету є тензори. В загальному тензор можна розглядати як багатовимірний масив, тобто масив, який має багато вимірів. Однак особливістю тензорів PyTorch є те, що для даних цього масиву зберігається також ще такий об'єкт, як градієнт. І відповідно для кожного елементу зберігається градієнт, що є дуже важливим в процесі оптимізації і знаходження вагових коефіцієнтів. Це є одна з основних особливостей цього пакету. Отже, розглянемо коротко основні характеристики тензорів. Для того, щоб працювати з ними, ми завантажуємо відповідні пакети. Розглянемо основні операції і основні закономірності роботи із основні правила роботи із тензором. Ну, в найпростішому випадку дані можна представити у вигляді списку даних, і на основі цього списку ми можемо отримати тензор в такий спосіб. Далі ми можемо перетворити дані звичайного масиву з пакету NumPy у тензор. Робимо це наступним чином. Або можемо записати, наприклад, в такий спосіб. Можемо створити тензори, які заповнити випадковими значеннями. Тобто задаємо певну розмірність, наприклад, 3 на 5, і створюємо тензор випадкових значень, тензор, який заповнений одиницями, і тензор, який заповнений нулями. Ось ми отримуємо ці три різних типи тензорів. Ну от ще один спосіб створити і отримати характеристики тензора з випадковими значеннями.
Тут випадок роботи із тензорами, які заповнені одиницями. Різні тензори ми можемо об'єднати в один тензор, і при цьому ми повинні записати, в якій розмірності ми робимо це об'єднання. Тобто, якщо розмірність dim рівне нулю, то ми додаємо стрічки одного тензора до стрічок іншого тензора. Якщо dim рівне одиниці, то ми тоді кількість стрічок в них є рівна, залишається однаковою, але ми отримуємо новий тензор, який має додаткові стовпці. Тобто ми додаємо тензори в ширину. Ну, в даному випадку, для прикладу, ми додаємо один той самий тензор три рази. Ми бачимо, ми його додаємо, бачимо тут одне значення, друге значення тензора і от третє значення, так? Третій тензор. От це ми записали якийсь певний тензор. Можемо знайти добуток значень цього тензора, перемножити. Отже, ми зараз можемо знайти математичний добуток тензора. Ну і добуток тензора, коли ми перемножуємо його відповідні елементи, бачимо, цей випадок і цей випадок дають нам однакові результати. Можемо додати певне значення до елементів нашого тензора. Можемо знайти суму елементів, наприклад, нашого тензора. Так? І сума елементів рівна також тензору. Для того, щоб отримати число з типом, наприклад, з плаваючою комою, нам потрібно використати метод item. Ну і в даному випадку ми можемо це зробити такий спосіб. Відповідно, значення самого тензора ми можемо перетворити в значення, наприклад, масиву, ну, як це робиться в цій клітинці.
Ну і зворотнє перетворення, наприклад, ми створюємо одномірний масив NumPy, який складається з 5 одиниць, і відповідно з нього ми можемо отримати наш тензор для подальшого використання.